За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Отож, як і обіцяв, сьогодні мова піде про штурмовий рюкзак компанії Mil Tec. Це німецький рюкзак, як це зрозуміти? А тому що має ось таке маркування і маю ще такий варіант. Це бірка, яка йшла з цим рюкзаком, і от дані. Зовні виглядає це все діло ось так. Величина даного рюкзака буде от на 36 літрів. Тобто він буде великуватий, в принципі. Дивіться. Якщо взяти українську репліку, яка є, я в кінці відео, думаю, додам щось. От. Оце теж 36 літрів і це 36 літрів. Як в Україні літрів менше може бути, я навіть не знаю. Але в цього якість гівно, зразу вам скажу. Але покажу, чому не слід економити на штурмових рюкзаках. Поки я в сторону. Дивіться, даний рюкзак анатомічно правильно пошитий, тому що от коли вдягаєш його на плечі, то самі лямки ідеально лягають. Вони тверді, вони не проминаються, як чуєте, от вони зберігають свою пружність. Сам рюкзак по собі є пружним таким матеріалом. Виробник заявляє 600 кордуру. І я йому повірю на слово. Він приємний, схожий дійсно на кордуру і, ну, взагалі добре пошитий. Якщо поглянете детальніше на як мольні прошиті, да? Я думаю, ви переконаєтесь самі, на відео, думаю, буде видно. Відразу фастекси. Фастекси, ну, китайські, я думаю, більш всього. Але вони грубі, вони сильні. Шнурується, до речі, от по фурнітурі цій, дивіться, класно звучить. І легко ж таки зараз, незручно одною рукою, отак. Легко регулювати його. Ну, це класно. Має штурмовий рюкзак відділ для гідратора. Тобто у нас по дефолту йде липучка посередині, і ви можете шланг вивести сюди на плече чи на те плече, от з двох боків. У нас немає липучки. Ну, це таке, дрібниця приємно. Мати би ще гідратор тільки. Так, закінцівки у нас замків на хлястиках таких. Зручно, в принципі, коли в рукавицях будете. Також бонусом тут йде у нас патчик Мілтека. Можна наверх навіть не начепити свій патчик. Ну таке. Ну, прикольно. Раніше, як я дивився на ці рюкзаки, цього не було. Це якісь з нової серії цих рюкзаків штурмових іде. Що до Моллі, скажу те, що, ну, вони зроблені класно. Тобто я без проблем можу запихнути стропу. Ось, давайте перевіримо. От у нас є хлястик і Моллі. От мені, наприклад, треба заправити. От, бляха, незручно дивитися в камеру і пропихувати, але ось. Нормально, в принципі. Також, дивіться, дрібниця, а приємно, це те, що на кожній стропі до фастекса, це скрізь по всьому рюкзаку, у нас є німецькі липучки. Вони німецькі, такі самі, як стоять на формі Tropentarn у мене. Гляньте детальніше, ось.
І це реально приємно. Дивіться, ви просто можете відрегулювати фастекси на потрібну вам довжину і заправити його ось таким чином, як було з заводу зроблено. Ну, виглядає класно, от реально, продумано для людей. Також глянемо на систему поясну. У нас є і вона. Широкий фастекс. До речі, класна якість взагалі в них. І він сам по собі не відкриється, от дивіться. Треба нормально натиснути, аби відкрити його. Тобто певні зусилля прикласти. І виглядає теж класно. Також, на відміну від цього дешевого, у нас є і резинка, яку теж можна заправити. Плюс теж все гарно прошито. Ну, детальніше можна подивитися, кому там цікаві шви. Ну, виглядає класно, от реально подобається. Тобто в цьому плані економити не слід, я б сказав би навіть. Дарма я зекономив. Тому що цей рюкзак обійшовся мені в 1600, а наша дешева копія тоді в 700 гривень. А на той час, коли я купував оцей рюкзак, Tropentarn Mil Tec коштував 1100. Тобто, як говорить прислів'я, скупий платить двічі. Так що я не рекомендую економити. І як кому цікаво взагалі за даний рюкзак, це можу залишити посилання на продавця. Прийшов він мені з міста Луцьк, якщо бути точним. Давайте по зовнішньому вигляду пробіжимося. У нас є ручка для переносу. Вона прошита, як бачите, з двох строп, і верхня стропа іде як основною, а нижня підтримуюча. Ну, в принципі, для хвату воно реально приємно. Як воно буде на практиці, я не знаю. Якщо, от, як рекомендують, набити рюкзак камінням і бігати в ньому. Для марш-кидків. Ну, відкриємо відразу рюкзак. Для цього розщебнемо. Як бачите, всі штурмові рюкзаки мають отаку тенденцію. Тут, як бачите, кишеня є в нас якась для речей. Також виробник заявляє в нас тут, що це все поліестер. Він також є водонепроникним, і це є хорошим знаком, тому що моя репліка взагалі не має нічого такого. Замки шикарні. Всередині, ну, бляха, я не знаю, я кишеню цю міг би зробити і краще, реально. Вона з тонкого матеріалу, тобто порізати можна. Якщо щось там таке, як зубну пасту класти, там тюбика гострі края є, можна подерти спокійно. Я цим карманом ще не користувався. У нас тут, походу, для несесора, для мильно-рильного є відділ. Далі відкриємо середній відділ. У нас тут теж карман поменше, кишеня поменше. Відділи, нічого такого цікавого. У нас тут якась іде перегородка з також матеріалу, з якого і ручки зроблені. Тут, як бачите, в нас по канту немає взагалі цього шару водовідштовхувального, який не промокає. Запах, до речі, такий, як в дешево китайських отих рюкзаках іде, але не знаю, в мене такої недовіри немає. От він реально як прогумований. От його мнеш, і він не сипеться, як китайський це робить. Тут якесь Дивне все, в принципі, от. Але, я думаю, хрін на нього, в принципі, не протече. От. І навіть до дна от, іде все в цьому матеріалі. Відкриємо цю кишеню. Тут теж хрінь можна накласти. Ну, кажу, кишені всередині я б зробив би якийсь з товстішого матеріалу, би гарніше виглядало і довговічніше. А так, я думаю, для всіх завдань буде його хватати. От реально, з зовнішнього вигляду і те, як він сидить от на спині, це взагалі шикарний рюкзак. От, в цьому плані я рекомендую брати. Фастекси теж хорошої якості і взагалі, ну, я думаю, що на ньому не економили. Тільки от в плані кишень я б, кажу, зробив би краще. А тепер давайте перейдемо до того, чому не слід економити. Дивіться, в Україні роблять такі рюкзаки. Ну, це, я не знаю, це підприємці, може, їх роблять тут. Нахрін оце причепили, я не знаю, ну це як цивільна версія, типу. Моллі прошиті, дивіться, по-різному. Тобто ми тут може палець пролізти, там може не пролізти. Ну, як вміли, так і шили. От. Хрін його знає, на що так робили. Фастекси самі дешеві, тобто, якщо ви хочете подивитися, от що краще, дивіться, яка товщина ось тут, да? А дивіться тепер сюди. І литого, там, я не знаю, ну, міліметр той стовпчика цього, от, ближче трошки, да? Різниця. Якість матеріалу, дивіться, я його можу згинати спокійно тут, цупке таке, і воно ще плюс пружинисте. Ну, тут реально немає нічого такого спільного з кордурою, я думаю. Плюс, якщо взяти середину, от, тут ніхрена немає. І в нас, типу, прогумований, але він промакає. Ну, з гімна зроблений, от, в принципі. Тобто, хто хоче от реально з військових зараз купувати щось, то потрібно брати реально в військових магазинах або замовляти в інтернеті. Також є такий магазин, як називається Велмет. От в ньому рекомендую взяти. В принципі, там штурмові рюкзаки чи ще щось. Я даний купив на OLX, але він приїхав з Луцька. Це людина якась купувала і от продає, займається цим. Чому в Велметі? Пояснюю, тому що МТАК – це проросійські підараси. Вони відкрили, коротше, вже офіс в Москві, і Велмети показували з цим навіть пруфи, те, що вони здавали ФСБшникам дані про наших військовослужбовців, які воювали в АТО і на даний момент воювали в армії. Ну, служили в армії. Тому купувати щось у МТАК я б навіть не радив. Просто в мережу потрапили навіть їхні дзвінки телефонні, там, де вони ФСБшникам здають якраз ці дані про військовослужбовців. Якщо ви хочете щось там купувати, кажуть Велмет, будь ласка, можете купити, але на себе не оформлюйте. Тобто на дружину, на ще когось там, на себе не беріть, тому що ці підари можуть ще здати. Плюс МТАК відкрили офіс в Москві, тому можете до них добре ставитись, можна не добре. Я, на відміну від решти населення, не хочу купувати і зв'язувати своє життя з тим МТАКом. Плюс у них теж китайський ширпотреб там з'являвся. А на цьому у мене все.
Не економте, бляха, на спорядженні, замовляйте от реально годні штуки, чисто краще переплатити, але взяти нормальне, а не ось таке барахло, як в мене. Слава Україні!